Загубили себе, нема, нам не треба мани. Команда магів, банки зомбі. Там іграли так і по кабаках. За браваду тут допив убитий капітан. А капела мене доспіваним сипав смутку. Лови для лайфу, що зовсім не фонтан. Загубили себе, нема, нам не треба мани. Команда магів, банки зомбі. Там відрали леви, так і по кабаках. За браваду тут допив убитий капітан. А капела мене доспіваним сипав смутку. Лови для лайфу, що зовсім не фонтан. Світ як бучі антен, в час перемін урбан стишує день. Не міг зупинити цю любов, посивів, ненавиджу себе та живу кожен день я. Тільки хмари і тінь, брехні мене знати не хотіли. Цей світ догорів для мене убий. Закопай моє тіло, не чекаю змін я. Мені все остогидло, особливо сам собі клявся не забути, заради кого живу, але я мразь і мудак і паскуда, не втримався я. Я закручував день, музика дурепа, ви мене натопав. Та навіщо від цього не помру, забувай моє ім'я, забувай мене. Загубили себе, нема, нам не треба мани. Команда магів, банки зомбі. Там підрайливий такий по кабаках. За браваду тут топив убитий капітан. А капела мене доспіваним сипав смутку. Лови для лайфу, що зовсім не фонтан. Загубили себе, нема, нам не треба мани. Команда магів, банки зомбі. Там підрайливий такий по кабаках. За браваду тут топив убитий капітан. А капела мене доспіваним сипав смутку. Лови для лайфу, що зовсім не фонтан. Кажуть, це біг по рейках, Тесла перевернула світ, ми хулігани. Ти заспівай, якби співав Бог. Це береги майстра зі сходу і такий розклад. Або ти, або сто, облий мене водою, коли буде опік добрий. Та злий береже, шепотіли кулі б давно вирішили за тебе. Я стін недобитий портрет, або манекен, або людина. Цьому не вір, цьому не вір, цьому не вір, ніколи не вір. Замість того кидав рядки, справа зміня, перевідав сни, топив цю любов і лавірував знов. Це пустозвон, казали мені на зло.
Загубили себе, нема, нам не треба мана. Команда магів, вабанки, зомбі. Там підралили такий по кабаках. За браваду тут топив убитий капітан. А капела мене доспіваними сипав смутку. Лови для лайфу, що зовсім не фонтан. Загубили себе, нема, нам не треба мани. Команда магів, вабанки, зомбі. Там підралили такий по кабаках. За браваду тут топив убитий капітан. А капела мене доспіваними сипав смутку. Лови для лайфу, що зовсім не фонтан. Загубили себе, нема, нам не треба мани. Команда магів, вабанки, зомбі. Там підралили такий по кабаках. За браваду тут топив убитий капітан. А капела мене доспіваними сипав смутку. Лови для лайфу, що зовсім не фонтан. Загубили себе, нема, нам не треба мани. Команда магів, вабанки, зомбі. Там підралили такий по кабаках. За браваду тут топив убитий капітан. А капела мене доспіваними сипав смутку. Лови для лайфу, що зовсім не фонтан.